Так, у нас сьогодні новий пацієнт. ThinkMaster 940M. Ну, жалується, що перестав працювати. Так, монітор працював в системі відеоспостереження. І працював цілодобово багато років. Така моделька. Підрозібрав моніторчик. Значить, саму матрицю з підсвіткою відкладаємо в стороночку. Ну і займаємось цією частиною, там, де розміщений блок живлення і інвертори підсвітки. Так, дістав плату. Ну, що ми тут бачимо? Все стандартно. Здуті конденсатори, от, які потрібно буде замінити. Ну і будемо надіятися, що все у нас після цього запрацює. Міняти будемо більше всього, що всі конденсатори, за виключенням оцього електролітичні конденсатори, які вже відслужили свій срок служби. Так, починаємо випаювати <clears throat> непрацюючі конденсатори. Ну, тут все просто. Не жалкуємо флюс. Паяльничок. І акуратненько один, другий. Так, чистимо отвори, як завжди, зубочисткою. До речі, тут повинно стояти два конденсатори. Хоча встановлений був тільки один ось цей. Так що ми встановимо сюди два конденсатори. Я думаю, так буде працювати краще.
Міряти здуті конденсатори сенсу ніякого зовсім немає. Конденсатори 1000 вольт 25 ампер. Міняємо їх на нові. Так. Конденсатори не 1000 вольт 25 ампер, а 1000 мікрофарад 25 вольт. Обмовився. Так, встановлюємо нові конденсатори на свої місця. Дуже бажано не переплутати полярність встановлення, так як це електролітичні конденсатори, в яких є позитивний і негативний виводи. Так. Ось так. Ось так. Це запаюємо ще один. Так, мінус. Так, конденсатори встановлені. Чистимо залишки флюса. І робимо тестовий запуск. Тестовий запуск робимо для того, щоб перевірити, що наш трансформатор перетворювача і мікросхема керуюча залишились живі, і проблема тільки в конденсаторах. Так, підзберемо всю конструкцію.
Так. Роз'ємчик. Не забуваємо. Так. Декілька гвинтиків. Попередньо, щоб у нас нічого не відвалилось в момент включення і не замкнуло на цю металеву раму. Так. Ну і підключаємо матрицю. Тут ще є така прокладочка. Її теж потрібно встановити для тестування. Так. Підключили матрицю. Підключаємо підсвітку. Так, думаю, що воно запрацює, нічого не замкне. І даємо живлення. І подаємо живлення. Ага, ще відключені. Так, ну все. Зображення з'явилось. Все у нас працює. Протираємо, чистимо і збираємо повністю весь моніторчик. Так, монітор у нас вже працює. Протираємо відбитки пальців. Так. З нашої матриці.
І робимо контрольний запуск. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. І даємо живлення. Так, моніторчик вімкнувся. Все, все працює. Всім дякую за перегляд і до майбутніх зустрічей.